Привіт-привіт! Була в Аврорі для того, щоб купити по знижці ось таку корзинку. Написано, що вона на шість літрів, без кришки, але це мені дуже і потрібно, що вона без кришки. В принципі, непогані знижці. Коштувала шістдесят чотири гривні, а зараз сорок дев'ять. Для чого вона мені потрібна? Тому що я заказала в Єва і в Фармасі різну хімію, і потрібно, щоб все було гарно організовано, одна баночка більше, там менше, і тому без кришки ця корзинка дуже знадобиться. Ну, тепер давайте дивитися, що ж саме я замовила в магазині Єва. І ось приїхала моя посилочка від Єва. Трішки така коробочка вийшла покоцана, але я перевірила, що там є всередині. Все ціле, все нормально, тому нічого страшного, що вона така ось трішки подрата. Гарно пакують, не перший раз я в Єві замовляю, мені подобається, нарікань ніяких нема. Даже перший раз я бачу, щоб ось така ось перфорація була з бумаги, да, з кордону. Замовлення моє було на вісімсот двадцять гривень вісімдесят копійок. І давайте ж переглянемо, які товари там є. Замовила я таблетки для посудомийної машини, двадцять чотири капсули написано, від фірми ФЕЙРІ. Уже не перший раз я їх купувала, але в Єві, як вияснили, що саме по знижці вони були найдешевші. Взяла ось таку пачечку, сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок їх ціна. У звичайних магазинах вони набагато дорожчі, і буває, що в самій Єві також вони дорожчі. Але ось на Єво точка ю а там бувають знижки, вечірні знижки, знижка дня і так далі, то я потрапила саме на непогану знижку. Тоді також для посудомиючної машини взяла ось таку новинку, ніколи не купувала, але сподобалась ціна, непогані відгуки була, і написано, що тут е, цих засобів шістдесят вісім таблеток. Вони запаковані в індивідуальну упаковочку, якщо тут вони всі, е, як звичайні там капсули для прання ми звикли, то тут ці таблеточки вони запаковані. Ну, спробую, не знаю, написано, що цей засіб із Німеччини. З запахом лимона буде, і цей також з запахом лимона. Таблетки для посудомиючної машини шістдесят вісім штук коштують, коштували двісті вісімдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Це я придбала також зі знижкою капсули САВЕКС. сорок дві штучки. Написано, що для кольорових речей, але не обов'язково нам потрібно прати все кольорове, можна будь-які речі прати.
А, також непогана була знижка, вигідна ціна, я вирішила придбати. Але, якщо чесно, я їми ніколи не користувалась. Колись купувала, але пам'ятаю, що було зовсім інше. Квіточка така інша, вона рожева повністю була. І дуже був приємний аромат. А ось саме цих я не знаю. Хто користувався, пишіть, як вони вам, чи гарно перуть і чи приємний запах. І капсули САВЕКС для прання сорок дві штучки, триста шістдесят одну гривню. Ось така була невеличка у мене посилочка, але покупочки з Єви не закінчуються. Можна сказати, я вскочила в останній вагон. У мене дев'ятнадцятого числа закінчується термін придатності кешбек, тобто потрібно використати свої накопичені бонуси. І я придбала ось такі блиски для губ. Це від фірми Eveline. І також до дев'ятнадцятого числа діє знижка, точніше акція, купуєш один товар від Eveline, інший у подарунок. І тому я вирішила придбати два однакових за фірмою і, і товари за ціною. Це блиски для губ. Номер п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять. Ось такі вони рожеві, і мені подобається рожевий колір, і мені підходить. Один блиск коштує вісімдесят п'ять гривень. І за допомогою кешбеку я лише заплатила п'ятдесят п'ять гривень за оці два блиски. Ви подумаєте, чому ще так я багато заплатила? Да тому що я ще придбала ось таку зубну пасту доктор Моркен. Не перший раз я її купую, в принципі, непогана зубна паста сто мілілітрів. Вона відбілююча і приємний такий аромат, не дуже вона ментолова. Для сім'ї підходить. Коштувала вона, мабуть, щось сімдесят з чим-то гривень. І за неї я також доплатила тридцять гривень. І кешбек потратила з користю, і собі також придбала корисні для себе товари. Ну, а тепер переходимо до фірми Фармасі, подивимося, що ж саме замовила я там. І ось моє замовлення на сімсот шістдесят п'ять гривень. Це повністю зі знижкою двадцять відсотків. А чому отримала я знижку? Тому що в нас на роботі е, співробітниця почала займатися і реалізовувати товари від компанії Фармасі. І каже, для мене це вигідно, тому що я отримую бонуси і додаткові кошти вона не хоче отримувати. Головне, щоб робила замовлення. Вона дуже багато замовляла товарів, рекомендувала, і я вирішила також все необхідне придбати для нас. Фармасі – це продукція турецького виробництва.
яку дуже хвалять і стала вона дуже популярною в нашій країні. Я особисто не роблю реклами, ще нічого не знаю, але про те, що я прослухала, то мені за отзивами дуже сподобався ця вся продукція. Буду чекати від вас ваші відгуки, ваша думка. Обов'язково пишіть, залюбки почитаю. Звичайно, не всі ж товари я там замовила, але такі більш необхідні я придбала. Повну ціну я вам не скажу, а ось кожен товар тут підписаний вже із знижкою. Почну я із ось цього гелю. Це для прочистки труб. Ми живемо в частному будинку, і тому у нас три є раковини, є піддон, де все потрібно прочищати, одна каналізація, і тому е, казали, що цей засіб дуже гарно справляється з різними забрудненнями. п'ятсот мілілітрів, це написано, що гель, а якщо гель, то я думаю, буде він економним. Спробую, не знаю. Хто користувався також, як і моя співробітниця, ось цими засобами від фармасії, пишіть, залюбки почитаю. Можливо, ще якісь ви новинки порекомендуєте, щоб було корисно для всієї родини і будинку також. Ага, не назвала я ціну дев'яносто гривень за оцю ось бутилочку. Це вже повністю все по знижці. Наступне, що дуже хвалять, прям беруть по декілька бутилок, тому що кажуть, що якщо подорожчає, то цей засіб дуже хороший. Він так гарно запакований у а, поліетилен. Написано, а, видаляю будь-який жир. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів цього засобу. Це рідина і також додається сама пшикалка, ось ця, розпилювач. Тут все закручено і розпилювач додається. сто десять гривень по знижці. Також е, взяла для раковин, ну і для піддону, також щоб очистити різні поверхні, чистящий засіб. Тут, мабуть, пів кіло, ага, п'ятсот грамів. І написано, що е, прибирає будь-які поверхні, кахель, кухонні поверхні, сантехніка, плитки, каструлі і так далі. Ну, також вона рекомендувала. Зазвичай я люблю і користувалася завжди чистящим засобом від Гала, але він десь зник, пропав, нема. Які б я не користувалась, не купувала за різні кошти дешевші, дорожчі. Ну, краще, ніж Гала, я не знаю засіб. Ну, спробую ось цей ще. Такого не було. Його ціна сорок п'ять гривень. Наступне, що і мені дуже подобається, вже почала користуватись, це ось такі антипреспірантні засоби. Взяла собі і чоловіку, ось собі рожевий, дуже-дуже приємний запах. Чоловіка, для чоловіка також нейтральний цей запах. Це шариковий, кульковий такий дезодорант. А, як написано, що на сорок вісім годин його вистачає, так це правда. Якщо на деяких засобах пишуть там сорок вісім, сімдесят дві години, то на день його все одно не вистачає, треба митись і знову користуватись. То цей засіб, а, якщо там з вечора не помився, то на ранок ти все одно приємно пахнеш, але потім знову там обдався, сполоснувся і скористувався цим запахом, цим засобом, то запаха ніякого немає. Саме відчувається ось цей приємний аромат. У мене ніс дуже чутливий, тому я його ще відчуваю. Але він такий не, не нав'язливий, не дурманюючий, приємний аромат, ну, який ще особисто я відчуваю. Можливо, хтось уже не відчуває, але запаха поту нема, то це також дуже добре. Але я навіть і запах ось цього антипреспіранту відчуваю. І, ага, забула сказати, що кожен коштує сто десять гривень по знижці. І наостанок придбала крем календула. Це нібито вже такий лікарський засіб, але це і крем, і бальзам, його можна використовувати будь-де, на будь-яку поверхню тіла. Навіть якщо у вас є ранки, також можна їм користуватись. Казала, що дуже гарний у нього ефект. Я спробую, ще не знаю, але розумію, що календула завжди у неї е, антибактеріальний такий загоюючий ефект, тому я думаю, що буде дуже добре. Хто користується станками і у кого є подразнення шкіри, то ось цей засіб дуже доцільно використовувати після саме гоління. сто десять мілілітрів. Ось така баночка, він тут запакований, написано Фармасі. Не знаю, наскільки мені його вистачить, буду користуватись, потім колись напишу відгук про цей засіб. І він також коштує не з дешевих, двісті десять гривень, ось така баночка. І останнє, що я не показала, це ось така рідина, а точніше це ополіскувач для посудомийних машин. Він дуже рідкий, коштує дев'яносто гривень і об'єм тут триста мілілітрів. Це рідина для того, щоб швидше прискорити висушіння і блиск був у посуді. Цей засіб додається у спеціальний отвір для рідких речовин. І потім він допомагає придати кращий блиск нашій посуді і щоб не було ефекту розводів.
Ще хочу також замовити сам засіб для миття посуди, для посудомийних машин. Але вже так дуже багато всього замовила, то вже нехай на наступні рази. Ну, це на всьому все. Друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю миру, обов'язково пишіть мені коментарі, хто користувався цими всіма засобами, як вони вам сподобались чи не сподобались. Залюбки почитаю і для себе щось також вирішу. Всім пока-пока, бажаю миру, здоров'я, до нових зустрічей!